Сьогодні свято, робити особо нічого не можна. Постійно нам бабушка дзвонить і каже, сьогодні праздник, нічого не робіть. Так от, приїхав я на фазенду, домик бомжа, рішив трошки поприбирати. Взяв я собі ось віничок, моючі, тряпочки. А, дві палички такі взяв. Поплавок ось видер тільки що з гусака. І зроблю сюди собі новеньку удочку, бо тут мої удочки покрали. Е, подивимося, що тут робиться. О, бачу, мангальчик з камня хтось розвалив, або він сам розвалився. Так, дровцятка рубається, сокира валяється. О, паличку одну вкрали з танкетки. Е, що тут в доміку робиться? О, хтось так кочегарив, що спалив трошки печку. Ну, а тут дійсно наші жили бомжі. Не знаю, що вже з цими людьми робити, які сюди приходять відпочивати. Ідея яка була, що тут двері відкриті, приходь, будь ласка, відпочивай, безкоштовно віддихай. Ну, чесно, я задовбався вже за вами прибирати сміття, я це все ж ви ламаєте, трощите. Ладно, не будемо розстраюватися, бо мені багато тут роботи. Я зараз зроблю удочки. Пробуй половити на хліб, бо тут в мене десь була ліска. Ага. Нема вже ні ліски, ні крючків. М. Ну що ти їм скажеш оце, а? Так, першим ділом вибираємо ці вонючі одіялка. Хай вони сохнуть. Начну я з цієї моєчки. Так не видно, але сюди просто противно навіть підійти. Щось тут, ну, я вже не кажу про те, що, що тут готовить. Вон там така мерзость, це ми будемо в самому кінці. Навірно, поки тут я не знайду людинку, яка тут буде жити. Ну, ідея яка була, знайти сюди бомжа, якому нема де жити, там платити йому якусь пенсію, щоб він тут мені охранничком жив і якби йому було б хорошо і мені. Того що я, чесно, я не встигаю. І поки там щось робиш, там щось розваляють. Там поки я на роботі в Києві щось заробляю, тут приїжджаю, тут понамусорили, потрощили, попалили. Ладно, не будемо про погане, бо я настроюсь поприбирати тут, коротше. О, така красота тепер тут у мене. Березовий сачок, воно я з дому взяв. Чистенько, тут навіть запах помінявся. Хотілося б, звісно, щоб воно було по-людськи. Прийшли люди сюди, відпочили, за собою прибрали, оставили от таку чистоту. Ну, тому що я все одно сюди приходжу, ну, раз у місяць, раз у два місяці. Я тут не часто. Тому хай би люди ходили, відпочивали собі. Ну, як їх воспитати так, щоб вони за собою прибирали, я не знаю.